Головні експерти Львівщини з охорони праці і промислової безпеки приїхали у Броди. Семінар, ініційований територіальним управлінням Держгірпромнагляду у Львівській області та державним підприємством «Західний експертно-територіальний центр Держгірпромнагляду України», зібрав повну сесійну залу людей. Керівники промислових підприємств, фабрик, фермерських господарств, будівельних організацій, підприємств переробної галузі, деревообробних підприємств всіх форм власності, а також голови сільських рад, директори шкіл, головні лікарі, завідуючі фельдшерсько-акушерськими пунктами, амбулаторіями, представники інших комунальних підприємств, районної державної адміністрації та Бродівської міської ради. Усі учасники семінару – представники різних галузей та професій, пов'язані однією сферою – охорони праці, як наголосив начальник відділу охорони праці Львівської обласної державної адміністрації Сергій Кравченко.
І тут стоїть питання, що ви маєте себе розглядати як з двох іпостасей. Як орган виконавчої влади, як суб'єкт виконавчих функцій державних і як господарник. От зараз яка різниця між сільською, селищною, міською радою між і від любого підприємства? Служба охорони праці має бути створена і там, і там. Керівники мають пройти навчання з охорони праці і керівники підприємств, і голови сільських і селищних рад, бо вони керують своїм апаратом, який там в них є. А з присутніх тут багато пройшло навчань з охорони праці, голів сільських і селищних рад. Пане Михайло щось розводить руками, каже.
Переконання обласного експерта з охорони праці розділяє і головний спеціаліст з охорони праці Бродівщини. Відтак, під час семінару Михайло Гончарик вкотре наголосив на необхідності підвищення культури безпеки праці, формування відповідального ставлення працівників до особистої безпеки та безпеки оточуючих. Адже, за словами Михайла Гончарика, під час проведених п'ятдесяти семи перевірок на підприємствах району було виявлено шістсот сімдесят дев'ять порушень законодавства про охорону праці. А якщо уявити, що в районі зареєстровано понад тисячу суб'єктів підприємницької діяльності і більше двох тисяч фізичних осіб-підприємців, то скільки виявили б порушень, якщо перевірили усіх? А випадки невиробничого травматизму? Лише за шість місяців цього року понад тисячу осіб отримали травми в побуті, п'ятнадцять зі смертельними наслідками. Хоча в порівнянні з відповідним періодом дві тисячі дванадцятого року кількість нещасних випадків зменшилася на п'ятдесят три та бити на сполох про необхідність забезпечення безпечних умов праці роботодавцями і дотриманні усіх правил самими працівниками не перестають.
Ну, але чому така велика увага приділяється питанням охорони праці? Ну, пару слів статистики загальної. В світі триста мільйонів щорічно виявляється нещасних випадків. триста мільйонів. двісті сорок мільйонів вперше виявлених професійних захворювань. Два з половиною мільйона людей гине безпосередньо на робочому місці. Є про що поговорити, правда? В нашій, в нашій державі двадцять років назад щорічно травмувалося більше ста двадцяти тисяч людей. Майже півтори, дві з половиною тисячі гинуло. На сьогоднішній день цифри зовсім інші. В минулому році в Україні загинуло, було травмовано менше десяти тисяч і загинуло шістсот двадцять людей. Тобто за двадцять років в нас травматизм зменшився більше ніж в десять разів і стан охорони праці в нас покращився у десять разів.
Звісно, неофіційна статистика значно інша, адже роботодавці здебільшого приховують нещасні випадки на своїх підприємствах. Перший крок до підвищення безпеки праці експерти вбачають у її легалізації, виходу з чорного ринку. І, звісно, навчання працівників, знання усіх вимог, правил та обов'язків і співпраця з територіальним управлінням Держгімпромнагляду, новоствореним підприємством, що здійснюватиме експертно-технічний нагляд усіх інших підприємств задля захисту найвищої цінності життя і здоров'я людини. У чому переконав усіх учасників семінару керівник служби охорони праці державного підприємства «Західний експертно-територіальний центр Держгімпромнагляду України» Зенон Галів.
Життя людини є безцінне, і ви в деякій мірі відповідаєте за це життя, і не тільки своїх підлеглих, а й за своє життя. І кожна людина повинна, вийшовши з дому і поцілувавши свою дитину на порозі, вернутися додому живою і здоровою. Я хочу вам побажати, щоб ви були завжди здорові, щоб ви дожили до глибокої старості, щоб у вас ніколи на підприємстві, в школі, в сільській раді не було ніяких смертельних випадків, травматизму.